Тобто треба самому абсолютно цікавитися обов'язково, всім цікавитися і застосовувати свою мовну категорію образів. Я назву вам такі речі, от для прикладів. Впливає воно на дії людини чи не впливає? Що означає в українському розумінні перемога? Це означає змога, могутність, сила перемогти, тобто через силу щось здійснитися. Що означає російською мовою побєда? Відсидітися, втекти побєдам. Тобто біди можна спрятатися від них. Є різниця в позиції психологічній людині? Кардинально. Тот прячеться, а тот докладає зусиль. Друге. От ми говоримо, що важливе спілкування. Що таке спілкування? Або
Тобто це вже третє. Перше – це українська мова, друге – це освіченість, освічуватись, вчитися, слухати, аналізувати, думати.
це спосіб усвідомлення. Да.
Це друге. Третє, ви кажете,
Третє, треба обов'язково,
спілкуватися, тобто це громада для мене.
це громада.
Спілкування – це сьогодні в Україні спільнота.
Спільнота.
Спільнота – це громада.
Україна не може без цього, це громада.
Громада, пишу, мова, не бути байдужим, бути активним, аналізувати, думати, мислити, вчитися, не боятися вчитися.
Мислити самостійно, мати власну думку. Власну думку, навіть якщо може, але виношувати всім.
Так. Далі, громада. Ми зараз дійдемо до того, що ми людям дамо абсолютно правильний, один, скажімо, з напрямків, які вони...
Громада, об'єднання. Іти до інших людей.
Так, громада, це громада.
Іти до інших людей, знаходитись.
Новину, що 99,9 сьогодні ЗМІ належать олігархам, і вони спеціально нав'язують ці думки і людей зомбують для того, щоб їх так, поради даємо.
Це, та ну, це ми не нав'язуємо, ми кажемо, що це наше, кажуть, критично. Цілі програми були, значить, навіть фінансувалися фондами США критичного мислення. Але ж люди сприймають по-радянськи. Критично це когось треба лаяти. Ні, критикось. От не знають етимон, мову не знають. Мова не може.
Дійшли до громад. Від мови дійшли до громад.
Критикоз. Ні, почекайте, критикоз що таке? Це означає оцінювальність і не більше. Тобто, що це значить для тебе, для твоєї родини, для вас? Не дивіться на цю картинку на телевізор. Мисліть, що це означає для вас. І все. А якщо це означає для вас це шкідливо, небезпечно, не робіть цього, спілкуйтеся з іншими людьми. Якщо їм бачите, що їм гірше, або вам дуже погано, починайте допомагати.
Тобто збирайтеся в громаду.
Допомагайте, шукайте людину, які...
І коли зібралися в громаду, хай невеликі громади, хай це буде, почніть хоч з трьох хоча б, три людини — це вже є громада, 5, 10, 15.
Да дві людини це вже громада.
І, вибачте мене, коли набираєте вже 50 плюс 1 в громаді, то це вже маєте право вирішувати будь-які питання своєї місцевості.
І хай всі мають різні думки.
Своєї місцевості, я маю на увазі, так.
Люди бояться, я скажу страх людей. От вони підтвердять, бо вони чують нас зараз по телебаченню. Люди бояться, що люди матимуть іншу думку. Так це щастя в громаді. Я кажу так, а він каже так. І вони вважають, що це прекрасно. Чим більше ми матимемо різних думок, тим ми будемо багатші. Тобто ми подивимось на один і той же предмет з різних боків. От і все.
Дійшли до громади. Громада, коли збирається, в різних думках народжується конструктив. В спорі люди доказують, виробляють.
Не обов'язково доказувати. Я зараз кажу, у нас в освіті дорослих в цій програмі зовсім не так.
Так.
Я зараз приклад показую, як правильно треба робити. Можна по телебаченню?
Ну да.
Приклад. От а ви боїтесь довго.
Тільки недовго.
Ну <laughs> ви дайте час, я висловлю, щоб навчити, як треба робити. Люди звикли, що давайте ми будемо сперечатися, щоб була якась одна думка. А це не потрібно, щоб була одна думка. Тому що кожен має право на істину. І ми збираємо протягом тижня, люди висловлюють різні протилежні думки. Бувають, ми їх не сперечаємося. Ми їх всіх записуємо, всі, і пишемо прізвище людини, що от вона пропонує, щоб було так. А потім, коли складаєш разом оце об'ємні рекомендації, поради, які я направляю до органів влади, Кабінет міністрів, Верховна Рада, Президент України, ну і відомство, бо я поширюю ці організації, то потім, здавалося б, думки різні. А коли всі ці думки поставишся до них з повагою, виявляється, що самі рекомендації і сама думка набагато ширша, глибша і охоплює набагато більше реальності, яка потрібна. Тому цінувати,
Тобто, як казав великий де Голль, від згоди до співробітництва. Коли є багато думок,
записуйте кожну і виконуйте кожну.
а треба вирішити якусь конкретну справу, то треба ці думки звести до вирішення цієї справи.
Нічого.
Треба.
Може, не треба нівелювати думки. І якась одна окрема або 3, 10 думок, може, і їх треба так і виконати, як люди пропонують. І це буде корисно в загальній системі.
Ну, величезний організм, і чогось маленького не вистачає, він не діє.
Тобто ми дійшли, мова, мислення, міняти мислення, міняти, поширювати, розширювати мислення, мати власну думку і гуртуватися громадами.
Да. Не міняти образ, мова – це інструмент.
Коли вже діяти спільно, тобто громада це вже є діяти спільно, так скажемо, бо само слово громада
Діяти спільно. Так. Так. Допомагати іншим. Якщо тобі важко, допомагай іншому.
спільно. І, Сергій Івановичу, тоді дивіться, ми йдемо далі, я знаю, ми йдемо вже далі.
Ідемо.
Получається, що ми вже дійшли до того, що є громада.
Є.
Зараз важкі ситуації з комунальними тарифами, знову ж таки, я вертаюсь на нашу грішну землю, до наших звичайних простих українців, яким дуже важко зараз виживати.
Так.
І тоді виходить, що нам нема за що платити, в нас мізерні зарплати в основній масі, мінімальні зарплати такі, що до них не ну, дуже важко, скажімо, нам виживати з ними. Значить, тоді виходить так. Треба, якщо ми вже дійшли до громади, до спільних дій, треба шукати альтернативу платні вижити, інстинкт вижити на українську.
Думає, як спілкуватися, як скооперуватися всі вороги, і вмирає наодинці. Приклад Голодомору. Голодомор. Як могло 10 чи 11 мільйонів осіб мовчки наодинці з самим собою був опір, але люди мовчки вмирали, вони не боролися за своє життя. І це залишилося. Тобто зброя така – забрати газ, забрати електрику, забрати можливість жити, споживати. Це один із тих шляхів, які забезпечать управління мільйонами людей, тому що багато людей на Мерседесі, з шоколадом, з ковбасою, я не знаю, з чимось іще, вона буде викликати, знаєте, по-перше, обожествлятися. От як людина може, тобто це буде викликати поклоніння, це реалізація певної мрії про те, що, щоб задовольнити свої прості фізіологічні потреби. Тому, щоб до цього не доводити, у нас треба обов'язково ті люди, які між собою вміють налагоджувати, кооперуються, вони обов'язково знайдуть по кожному, вони збережуть кожне життя. Так завжди було. Кожне життя збережуть. У нас, от я для енциклопедії готував, були директори шкіл, які всупереч варили лободу, але в школі годували дітей. І ці діти не померли. Були випадки, коли, тобто багато було людей репресовано таких, які всупереч цьому допомагали іншим. Ми подивіться фронт. Люди зупинили наступ, це не Крим, коли він був зданий, зупинили на східному напрямку, і вони в в'язниці. Це як?
Вони в в'язниці. Це патріоти, люди, які повинні ми схиляти голову і дякувати за це, а їх переслідують. Тому я б сказав би, що ось це та, здавалося,
А зараз державна політика на зговор йти з країною-агресором, вести з ним бізнес, не введені жодні економічні санкції до країни-агресора, коли ми вимагаємо, щоб в всьому світі, в Європі були введені, а самі не вводимо.
все виключається.
Це як? Це що це таке?
Все виключається.
Це як це? Це дійсно тримати людей на колінах, свідомо тримати і принижувати український народ.
І це проблема свідомості. Да. Але з іншого боку, я скажу, це ознака великої сили опірності українського народу.
Ну, вибачте, якою ціною? Ціною тисячів, десятки тисячів сьогодні життів молодого, вибачте, генофонду сьогодні, вибачте за слово таке, нашої нації. Сьогодні за тих людей, які ніколи вже не повернуться додому, не народяться діти, не будемо...
Ось ціна свідомості.
Розумієте?
Ось ціна усвідомлення мови і свідомості.
Мови української. Лінності, що не можна сидіти і чекати.
І зусиль.
І знову ж таки, Сергій Івановичу, не витримаю, зараз скажу.
Ось ціна.
Ціна знову ж яка? Люди знову ж таки байдужості. З одної сторони йде кровава війна, вбивають людей, а з другої сторони ми знаходимося в Голосіївському парку. Кожен вечір гуляють цигані, поють, гуляють, гульбіще йде, до ранку співають. Розумієте, я розумію, що комусь весело, але якщо люди думають, що сьогодні війна і гинуть люди, а вони мають право таким чином вести себе, то вони дуже помиляються. Це все неправильно і це не має так бути. Люди не мають бути байдужими, люди не мають бути жорстокими. Люди мають зібратися в один кулак і бути одним суспільством сьогодні в Україні. А в нас ситуації страшної політичної, економічної, яка трапилася, яка є в Україні, в якій ми вимушені бути, бо в нас, на жаль, дуже багато людей тікає, виїжджає, від війни тікають, багато біженців, яких називають переселенцями, незахищені права людей, вони попираються, нема права самого основного, як ви сказали, самої великої цінності, не забезпечене це право на збереження життя.
Це життя.
Гинуть люди, і в тому числі маленькі діти, безвинні, мирні жителі України. Йде страшна війна, яка сьогодні розв'язана, бо навіть я дивилась там Путіна, Кисельов йому задав питання такі провокаційні, і він каже, чому це відбувається, він сказав конкретно, да ви що? Потому что НАТО взяли Прибалтику, потому что Грузия, а сейчас Украина. Но мы уничтожим этих фашистов.
На їх території, тобто території України, раді безпеки Росії. Розумієте, ціна безпеки Росії – це життя українського народу, вже виміряється на десятки тисяч. І сьогодні такі вороги України, як Медведчук, по великому рахунку, і Кучма, який представляє Україну і веде ці мінські домовленості, Порошенко, який дозволяє, щоб ці люди вирішували долю України, якщо ми вже в Європу йдемо, як ми кажемо, а вони хочуть, щоб люди жили в печерному віці, а вони в Європі і розказували свої питання фінансові, вирішували комерційні бізнесу там, а народ України, щоб жив по їх указки. Ну так не буде. І це народ України не такий дурний, як вони думають. І вони набагато розумніші люди і набагато все розуміють.
Абсолютно.
Просто людям дійсно, перше, це єдина державна і не тільки державна, взагалі мова душі – це код нації, це наш з вами пароль, тим більш сьогодні, в сьогоднішній ситуації.
Це мова душі. Це поєднує.
Єдина мова українська, власна думка, як ви сказали, я б додала аналітична.
Це тільки так. Виключно.
Людина повинна аналізувати і власна аналітична думка.
Власна, відмінна від інших.
Від інших, так, аналітична, саме аналізувати різні люди здатні аналізувати кожен українець те, що відбувається.
Ну, може бути різна, але не треба повторювати те, що треба давати свою оцінку.
Так, це друге. Третє, гуртуватися, коли важко і коли добре гуртуватися.
Гуртуватися – це нейтральне слово, треба допомагати іншим.
Громада, я маю на увазі
Громада для того утворюється, що людина шукає, кому допомогти.
Сергій Іванович, ну ви ж мені дозволили підітожити.
Так, звичайно,
Громада, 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 де можуть люди кооперуватися своїми думками, своїм баченням. І для чого? Для того, щоб вижити, коли спільно громадою вирішувати самим, самостійно проблема світла, проблема опалення, проблема шкіл, проблема доріг і всього іншого.
виживають. Виживають. Будь-чого. Все вирішується. Це велика сила.
І це дуже велика сила, насправді, якщо це, а ми здатні це зробити, далі, що далі?
Дуже.
Далі на День тата, 9 березня, нашого тата Тараса Григоровича Шевченка, який є нашим татом і по душі, і по серцю, і батьком нашої нації, нашого народу.
Обов'язково. Він творець духу української нації.
Так, на день його народження тата зібрати всіх уповноважених територіальних громад.
Не можна чекати так довго.
Почуйте, не можна, ви пойміть, що раніше не буде, як би ми не хотіли, не чекати. Люди нас Сергій Іванович, я не про те.
Збиратися треба Постійно.
В Україні сьогодні зареєстровано тільки тих, що я знаю, 2119 територіальних громад.
А що?
Деякі на громади нараховують 20 чоловік, деякі 300, але ж якщо в місті Хмельницькому 250 тисяч населення, а громада в 600 чоловік, вона не може вирішувати проблему всього міста. Ви розумієте? То через те я, Сергій Іванович, я вас прошу, через те на День тата 9 березня мають зібратися
Звичайно. Вона і не повинна вирішувати. 11 вересня.
на день 9 березня,
День тата 11 вересня.
День Тараса Григоровича Шевченка, народження.
День народження Тараса Григоровича Шевченка, то ви да, не плутайте.
Так, це день тата нашого, день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Це, ну, це інше. Це інше. Шевченко представляє і в світі.
Сергій Іванович, дозвольте, я хочу людям сказати, як вийти з ситуації цієї, що склалася, як правильний, єдиний правильний шлях правовий, не йти ні на які бунти, не підбурюватися, ні до чого не доведе.
Це батько духу української нації. Да.
Олігархи, вони сьогодні дадуть, а завтра вб'ють і шкуру знімуть, і це вже ми бачили і не раз. А гуртуватися в громади на 9 березня – це дуже мало часу для того, щоб зібрати всіх уповноважених територіальних громад з усієї України і провести установчі, національні чи конституційні збори, як хочете, так називайте. Це єдиний абсолютно правовий, правильний шлях. Абсолютно він має бути мирним, має бути мирне зібрання, ці конституційні збори, які замість державного суверенітету Української Радянської Соціалістичної Республіки 94-м роком датований, приймуть народний суверенітет, ці збори, народний суверенітет України, народний суверенітет, де будуть прописані чіткі правила. І перше і основне правило буде прописано, що Конституцію України ніхто, ніякі царі, ніякі конституційні суди не мають права ні додати, ні змінювати. Вона має тільки бути доповнена або змінена тільки при одній умові, коли це буде всеукраїнський народний референдум і коли це буде повністю весь народ за це, а не отакі вакханалії, які відбуваються в нас в державі. І тоді саме цей державний народний суверенітет України будуть вирішені основні правила, по яких має будуватися українська справжня держава. І тоді ми дійсно скинемо цих олігархів і зможемо творити ті справи. А це дуже просто. Не лякайтеся і не бійтеся. Достатньо записати дві речі. 10% від обороту бізнесу Платити податок всім, всім. І Україна буде, як Сінгапур, буде дуже багата і дуже самодостатня, і тоді понизяться і тарифи, і все на світі. І люди будуть жити заможно. Я абсолютно в цьому впевнена. Абсолютно. Ми діємо, ми не бездіємо, ми не йдемо на акції, не виступаємо. Жіночий рух, жінки за єдність українського народу, Сергій Івановичу. Сьогодні на 1 вересня нараховує 72 тисячі.
Ви є
Да, в цій програмці ми є 72 тисячі 224 особи.
програма.
В кожній є осередки в нас, 224 осередки. В нас є також багато територіальних громад, більше 2000 вже зареєстровані. Вони діють потихеньку. Ми ніде нікуди не йдемо, не підбурюємо і нічого такого не робимо. Ми маємо зробити державу Україна і маємо зробити покращення, не такі, як нам роблять, а справжні, які спасуть, врятують сьогодні українську націю, український народ. І я абсолютно з вами погоджуюся, що перше – це українська мова. Це наш з вами пароль. І комусь не подобається, і я б ще додавала. Ми в тій декларації обов'язково напишемо, що українець має бути тільки та людина, яка поважає і знає українську мову, має бути громадянином України, має право голосувати.
Да.
А якщо ти не хочеш знати мову, то ти не є громадянином України і не маєш права голосу.
Абсолютно.
Живи собі на нашій землі, ми тебе не гонимо, як той казав, але, будь ласка, ти не маєш права впливати на життя і майбутнє українського народу.
Людина, яка нічого не дає, не має, вона ні на що не може претендувати.
Якщо дозволите, Сергій Івановичу, дуже приємно було з вами, цікаво спілкуватись, але я, бачите, все одно не можу без політики, бо люди нас будуть питати конкретні.
Мені взаємно. А дозвольте я щодо політики.
Так.
Людей існує міф про те, що політика, і він хибний міф, брудна справа.
Зараз вже.
І це звучить скрізь. Політика – це дуже чиста справа, тому що політик в грецькому розумінні міста полісу – це мешканець міста, а ми знаходимося на своїй столиці. Тобто ми з вами і кожна людина є громадянином. Тому грецька позиція з цього приводу: людина може бути або політиком, тобто в громаді, в суспільстві, в полісі, або ідіотиком, тобто відчуженим, збирати там кістки, ні з ким не спілкуватися, не знати мови.
Грецької, то це або політик, або ідіотик. Тобто обов'язком людини перед собою, своїм сумлінням є бути громадянином, політиком. Тому і обов'язок є зробити цю політику чистою, тому що вона залежить від людини. Якщо совість як чистий кришталь, ця політика буде чиста.
Сергій Івановичу, коли ви про політику, то я хочу сказати словами великого де Голля, що політика наскільки складна річ, що її не можна довіряти лише політикам, розумієте?
Безсумнівно.
От. І якщо дозволите, знову ж таки, ви фундатор, ви в нас, скажімо, ідеолог, і не тільки ідеолог цієї програми, а ідеолог, і в нас є Народний рух опору, Україна, що бореться, де ви є ідеологом, я маю теж приоткрити трошки нашим глядачам. От. І знову ж таки,
Так, тоді ви дозволите сказати вам словами де Голля, відповісти, бо ви вжили, я теж.
українська мова. Давайте.
А де Голлю належить теж геніальна думка. Він каже, шукайте найважчі шляхи, там ви не зустрінете жодного конкурента. То я хочу сказати, що беріть на себе Україна, що бореться, повинна брати найважчий тягар, і ви матимете великий успіх.
Ну, ми не хочемо якийсь мати успіх, ми хочемо покращити життя українському народу, вивести народ з війни і сьогодні згуртувати його.
А це є успіх. А вивести народ з війни зможе тільки українська мова. Українська мова. Згадайте, непомильно говорю, мої слова. Раптом Україна вже накладає санкції на будь-які окупаційні дії. Не накладає влада, але кожен українець. І де дінуться окупанти? Де вони будуть?
Сергій Іванович, тоді, якщо дозволите, ми нашу програму, я думаю, дуже таку конструктивну, я впевнена, що ми стільки, ну, принаймні я абсолютно бачу вихід, і людям готові брати і ви, і я, і наша команда людей, велика команда, бо є люди, які і наші, скажімо, лідери, є в нас багато таких людей, і ми беремо відповідальність на себе і кажемо, що ми знаємо, як вийти з цієї ситуації, як допомогти людям, готові відповісти на кожне їх питання.
Так.
І кожен глядач, який нас дивиться сьогодні, може нам зателефонувати або сказати, і може бути гостем, і точно так ми можемо спілкуватися, як з Сергієм Івановичем в нашій студії, з людиною, яка знає вихід з ситуації, яка може не просто говорити і казати, що все погано і не так, а яка знає і може порадити, що в цій ситуації і як поступити для того, щоб зберегти сьогодні життя людей, найцінніший скарб, який має бути захищений і по нашій Конституції, і взагалі так має бути. І я хочу, з вашого дозволу, Сергій Іванович, закінчити нашу програму Словами, віршем відомого українського патріота, поета-пісняра, впевнена, що справжнього сина українського народу, це відомого всім Вадима Крищенка, саме про мову, українську мову. Якщо дозволите, я скажу це. Тобі виламували руки, тебе хотіли затоптать, та слів твоїх високі звуки красою вічною звенять. Молюсь тобі я, рідна мова, за тебе в кревній боротьбі, бо я народжуюся знову і воскресаю у тобі. Час перекреслить і забуде усіх перевертнів нікчем, а ти була і вічно будеш, подоки на землі живем, подоки сонце в небі світить, подоки блискає зоря. Беріть цю мову в серце, діти, із вуст пророчих Кобзаря. Щиро ваші Сергій Іванович Болтівець, професор психології, і Валентина Виноградова.